Вітаю вас, друзі. У Російської Федерації так званої є такі серйозні успіхи на російсько-українській війні, що російським пропагандистам постійно тривожно. Ти знаєш, Це ж волніцільне тривожно. трівожна не видно. Особливо тривожно, тому що якісь погані люди розповідали росіянам про те, що от от буде великий новий наступ у так званої Росії, а його нема. Тем более, хотя это не было анонсировано, но почему то у народу возникло ощущение, что вот мы должны перейти в наступление, Как то ждали. далі цікаво? А хто ж це розповідав росіянам про те, що так звана Росія готує новий великий наступ і цим іще намагався лякати українців? Висить в повітрі очікування нашого большого наступлення. Єдине Общее наступлення Движемся вперед. Наступлення в ближайші дні фронтальних наступлень. Ось по всій лінії фронту сильнішого наступлення на Україну Масштабного ступіння заради справедливості. Відзначу, що і президент України казав про те, що росіяни готують збільшувати свій наступальний натиск. Вже є багато повідомлень про те, що окупанти хочуть зробити у лютому щось символічне, спробувати відіграти за їхні минулорічні поразки. Ми бачимо цей збільшений тиск на різних напрямках фронту, а також тиск. В інформаційному полі про те, що би там собі росіяни не планували, що би вони там не говорили, і як би вони не нагнітали, вийшло як завжди. Звісно, недостатньо темпи темпу наступлення. Я об там уже много раз говорив. Повторяти не буду. Ми наступаємо 3 см в день. Нагадую, друзі, лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Виправте, це, будь ласка, і підпишіться просто зараз. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте із вами поговоримо про новий великий наступ росіян, який, очевидно, провалився. Російські пропагандисти розповідали, що вони, от от у лютому, підуть захоплювати і. Одесу і знову Київ Будемо бити по Одесі, щоб відрізати Україну від моря е, Юг, Миколаїв. Ну, я не исключаю важливості, що третє направлення буде також Київ. Фактично, той самий анонсований великий наступ так званої Росії вже розпочався. Про це казав президент України Володимир Зеленський. Але щось Київ вони не захопили, до Одеси вони теж не наблизились, тому вони обрали для себе цілі більш реальні. Два самих направлення, навіть три. Це перше если якщо брати з юга, который йде. Там найволі інтенсивний бойовий дійстрі йдуть. Що там вже намічаються стохнові між українськими і польськими військовослужбовцями. Один із напрямків, який росіяни обрали для збільшення свого наступального тиску, це саме вугледар, і там росіяни несуть величезні втрати. За відкритими даними, вони там втратили тільки протягом останнього менше ніж місяця понад 100 одиниць бронетехніки. І якось цікаво виходить. Там наче поляки воювали проти Українців, а знову програла російська армія. У нас огромні пацієнт. У нас недавно під угледаром дві бригади атлупілі, які намагалися куда-то наступати і навіть до передової не доїхали їх розстріляли на підході. Сам вугледар окупанти намагаються постійно знищити, зруйнувати, стерти його з лиця землі. А російська пропаганда розповідає, що наступ у них там йде дуже успішно. Настає время успішно розвиваються бойові дії в районах Угледара Артьомовська морпехи Тихоокеанского флота і ветінути продвигається вперед. Піхота морська робота. Як, зараз... як ви вже напевно знаєте, 155-та бригада морської піхоти, так званої Росії, понесла катастрофічні втрати на тому напрямку. Ми бачимо послідство неудачної атаки наших войск на Угледарському напрямку. Давай туда. Давай, роби кладбище. Але у цьому насправді немає нічого поганого. Це усе за планом, так і має бути. Тим паче, що владімір Путін, коли каже, що морська піхота так званої Росії працює так як слід, він знає справжню ситуацію. Совсем недавно була можливість обсуждати з, з президентом. Ситуацію виглядає. Він погружен. Там де обостряється ситуація. Він прям доклади йому йдуть і в генерального штаба. То есть это я. І поки окупанти розповідають, як усе насправді там у них чудово. Солдати російські із поля бою записують не дуже оптимістичні відео. Всім привіт. Лежу в розриві. Хоч Андрюху спасли з джеди. Два дні уже рані лежить. Нову. Все нормально піребідало. Усе нормально. Просто Андрюха вже два дні лежить поранений без будь-якої евакуації. А ще горить їхній танк. Так то усе взагалі чудово. Томой <кій> танкері зрештою дійшло до того, що росіяни були змушені вивести 155-ту бригаду на відновлення, тому що її знищили. Ну здається, вже втретє. І ось чому знаєш, що втратили опо. 500 человек, 200. Сам лично видел, как собирали 200 их в Павловке, около 160 человек. И еще без вести пропавших 50 человек. Потери були страшні. паралельно іще буряти розповідають, що вони там масово помирають під вугледаром. А деякі підрозділи росіяни взагалі змушені через високі втрати розформовувати. Ми воєннослужащі 352-го пісятарова полка жаль, пройшла така ситуація, що нас полка сформіровалі, і усе це вже ж не завдяки героїчним воїнам збройних сил України, які там тримають оборону, а тому, що там специфічні складки місцевості, і тому росіянам складно затрудняють весьма наше продвіження на улідарському напрямку. Це особливості складок місцевості, в яких нам приходиться вести дії. наступ на вугледар для росіян став повним провалом, але це не єдиний напрям, де вони збільшують свої наступальні зусилля. Намагаються росіяни продавити оборону наших захисників також на північно-східній частині Харківщини, а ще у напрямку Сватове Кремінна, але і там їм це не вдається. От там, 500 метрів километра до, до 3 кілометрів раз на Пока рано говорить о том, що ми берімо какие-то населені пункти. Бо наші військові б'ються там, як титани. Ви вже напевно бачили те саме відео, де наш військовослужбовець відбиває ворожий штурм. Залізі пеки! Крандашом збільшують свої спроби атакувати наші позиції. Росіяни також і поблизу Мар'їнки та Авдіївки. Там до слова бої тривають вже практично рік від самого початку повномасштабного вторгнення. Але росіяни не можуть продавити нашу оборону, тому вони просто знищують Мар'їнку та Авдіївку. Кіорожені сили не бомбят міста, і об этом всім хорошо известно. Сколько роликів в натовських структурах не монтували. І наші військові, наші захисники у надзвичайно складних умовах продовжують, мов титани, тримати оборону. Ситуація на фронті складна, постійні обстріли. Працюємо багато. Але тримається. Тому, друзі. Я і кажу практично у кожному відео, що ми маємо допомагати нашим захисникам, допомагати військовослужбовцям Збройних сил України. І Якраз на той самий напрям днями доїхав і ще один важливий дрон від вас. Ми бійці розвідувальної роти 35-ї бригади морської піхоти. Хочемо подякувати Сергію Сторненку і його підписникам за такий прекрасний подарунок. Це Mavic 3 t він не даватиме спокою окупантам на нашій землі. Дякуємо. Слава Україні. Слава Ну і звісно, друзі. Як ви знаєте, найскладніша зараз, найгарячіша ситуація у Бахмуті або у Бахмуті. Мене постійно виправляють, як би я не сказав. Там наші військові зараз б'ються фактично у напівоточенні. Умови надзвичайно складні, нелюдські. але усе одно наші захисники продовжують стояти. Всім привіт. Бахмут, 1 березня. Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво, навіть не зважаючи попри те, що собак це собаки дуже рядом. Вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси 2 кілометри за північним станком. Це буде добре, виб'ємо з нашої країни і все. Матну це Україна будь-яку і так. Я вже ж не буду казати, що ситуація проста. Не буду казати, що з нашого боку немає втрат. Дуже важко і втрати є. Але мені оця ситуація, яка зараз склалася, дещо нагадує. Вона мені нагадує кінець літа 2022 року. Пам'ятаєте, тоді наші війська були змушені вийти із Лисичанська, із е, Сіверодонецька, і Росіяни сподівалися, що от от вони будуть Збільшувати також свої наступальні зусилля і переламають ситуацію. Ну Плюс Сєвера ізюмська групіровка, яка э, доволі довго не имела успіхів, зараз вроде починає постійно продвигатися. Все це буде йти вот к такому э, зажиманню всієї Донбасської групі. Mm -hmm. Що було потім? Ми з вами пам'ятаємо. Було блискавичне звільнення Харківщини внаслідок українського контрнаступу, і зараз Україна також готується. До контрнаступу і росіяни на нього теж чекають. Українська сторона, з допомогою НАТО і під, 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 під керівництвом Пентагона форми, формирує 28 бригад брігат Страшно, військових страшно. очі страшна. Будет української сторони. Попри усю свою пропаганду, попри розповіді про те, що вони завтра захоплять Одесу, і знову попруться на Київ. Росіяни і навіть їхні пропагандисти усвідомлюють, у якому складному становищі зараз опинилася так звана Російська Федерація, і тому вони кажуть, що їм треба негайно проводити і ще одну мобілізацію, бо із гарматним м'ясом проблем. Мы. у нас большие проблемы потому что нам нужна наступательная операция и я считаю что теми силами которые э, имеются сейчас в россии в резерве э, ее не провести ну вот без какого какого-то ощутимого пополнения Розвивати успіхи буде сложно розграміть без нової волнемозі, причому ні толідії не втила. розгромити Україну не зможемо. як бачите, і гіркін, і кремлівські пропагандисти, і окупанти, які безпосередньо воюють проти України, висловлюють одну й ту саму думку: їм потрібна і ще одна мобілізація. Ну або у крайньому разі заморозити війну. Так що я вважаю, що якщо є политическая возможность не ущемляє інтерес Росії рускового народу прикраті подморозить, то это нужно сделать. Суточитає по-другому, ну пусть приїжджають сюди. Навіть більше на російському телебаченні кажуть, що росіянам слід ну просто так, ні на що не натякаючи, розглядати варіанта, що буде із Росією, так званою у разі програшу російсько-українській війні, це дійсно ситуація, яка... Ну да, оно грозит нам самими вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать. І ця поразка у них обов'язково буде завдяки Збройним силам України. А поки що росіянам доводиться тільки тішити себе марними надіями і терпіти. Удари под Туапси. Удари в Подмоскові. Я чуть не заметив, центр прийняття рішення где то Удари по білрській губернії, по Курській губернії. І что? І що? І що? І що? Чого происходит? Алло? Нічого не случилось. А, ну і ще, програючи російсько-українську війну, росіянам саме час захищати Планету Земля у космосі. Ми могли б взяти на себе функцію країни, яка б взялась решить задачу. Совсім казав дедалі темою, але вона не пасвісно касається. Це тема космічка оборони Землі. Той самий великий серйозний грандіозний наступ, яким нас намагалися лякати російські загарбники, очевидно, провалився завдяки Збройним силам України. І ви, друзі, пам'ятайте про це і пам'ятайте, якою високою ціною нам дається сьогодні наша свобода. Гинуть сьогодні найкращі ті, хто пішли захищати Україну. Тому наше із вами завдання сьогодні працювати. Усі як один на перемогу, та допомагати військовим збройних сил України.